Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу, скільки дивідендів я отримав від своїх інвестицій в акції в дві тисячі двадцять четвертому році в місяці січні. Інвестую в акції вже більше двох років і на своєму живому прикладу показую, як це відбувається в реальному житті і наскільки реально можна заробити великі гроші чи не заробити великі гроші на інвестуванні в інвестиції в акції. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Інвестую я через двох брокерів, це Trading двісті дванадцять, який ви зараз можете бачити, або Interactive Brokers так само. І якщо перейти сюди в вкладочку дивіденди, наприклад, на Trading двісті дванадцять, видно, що мені тут цілий час якісь, е, акції, якісь компанії виплачують дивіденди. В Interactive Brokers так само, якщо ось тут перейти в вкладку дивіденди, бачимо, щось нам приходить. Для зручності веду собі ось таку табличку, де потім все це вписую, які мені прийшли дивіденди, підраховую і одразу вираховую, скільки мені там треба буде заплатити потім іще податку на початок наступного року. До речі, зараз от січень і десь в березні вже треба буде починати, можна буде починати платити податки за попередній рік, дві тисячі двадцять третій, за всі ваші прибутки, за дивіденди і так далі. Про це є у мене на каналі окремі відео, можете переходити собі тут дивитися, хто ще не бачив. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів. Один це, наприклад, Trading двісті дванадцять, який ви зараз бачите на своєму екрані. До нього можна зареєструватися тільки з території Європи, маючи там українські папери, але ви маєте бути податковим резидентом Європи і жити на території Європи. Посилання на те, як зареєструватися, буде десь тут. Або можна до іншого брокера, це Interactive Brokers, до нього можна реєструватися з любої країни. І так само маю про це окреме відео, як зареєструватися, там на сорок хвилин відео покрокова інформація, десь тут буде посилання на це відео. Отже, для зручності переходимо в мою табличку і бачимо, що тут ось дві тисячі двадцять четвертий рік почався, і такі компанії мені виплатили дивіденди, такі як Nike, ем пі ві, написано два рази ем пі ві, тому що на одному брокері маю ці акції і на другому брокері так само маю там рештку акцій. Alibaba так само маю на двох брокерах і сі ві ес, і ще в мене є такий і ті еф, E T O Ticker, він мені щомісяця виплачує дивіденди там по нуль сорок одному центу, у мене там всього три акції, здається, на сімдесят п'ять доларів, щось таке. То вперше на каналі, то трішки про табличку розповім, що тут написано ось у мене дивіденди в бруто, скільки мені приходить, потім дивіденди в польських злотих бруто, тому що я проживаю на території Польщі вже дуже давно і податковим резидентом Польщі являюсь. Потім курс ен бе пе Народного банка Польщі мінус один день, щоб платити податки. У Польщі такі вимоги, що має бути Курс валюти мінус один день від того, що вам там прийшло, чомусь так. В Україні, здається, має бути нормально в той самий день. Податок дев'ятнадцять відсотків, скільки потім стільки мені автоматично брокер стягнув в США, стільки стягнено, це знову ж таки в злотих, різниця, яку мені потрібно доплатити, що я потім буду собі швиденько вписувати в податкові декларації. Ну і тут мої такі порівняння. До речі, можете зауважити, що в мене тут є ось така червона графа. Це на китайські компанії. Alibaba в цьому році виплатила перші свої дивіденди. Вони там виплатили по долару на акцію, здається. І от в мене є в сумі двадцять п'ять акцій. І коли я перейшов до свого брокера, до Interactive Brokers, наприклад, то я бачу, що мені тут Alibaba заплатила один долар, а якщо подивитися вниз, податку ніякого воно не стягнуло. Так само, якщо перейти ось тут в Trading двісті дванадцять, то можемо бачити Alibaba, дивіденди. І от мені на двадцять чотири акції прийшло брутто один долар за акцію, двадцять чотири долара мені прийшло, tax, тобто податок нуль доларів стягнуло, і tax rate так само нуль. І нетто мені от прийшло там дев'яносто шість, це вже в злотих тут пишеться. Раніше я думав, що буде там десять відсотків стягуватись і мені треба буде доплатити дев'ять відсотків, а як оказалось, вони нічого не стягують, тому що це там гонконгська біржа, для нерезидентів там платиш нуль відсотків і так далі. Про це треба розбиратися окремо. Найкраще не слухати ніяких блогерів, іти або в податкову і там розбиратися, і у них питати, щоб вони вам все чітко розказали, тому що, як оказалось, на кожну країну, навіть в Європі, якщо ви купляєте якісь європейські акції, то залежить, де ви купляєте, в якій країні, на якій біржі, і від того може відштовхуватись, скільки вам податку треба заплатити. Бо в якійсь країні може бути там двадцять п'ять відсотків на дивіденди, вам стягнуть тільки там п'ятнадцять, і вам треба буде доплатити. Ну, коротше, така мішанка, що можете ви за дивіденди будете платити і там більше тридцяти відсотків, хоч у вас і підписана там форма ві вісім бі, щоб подвійно з вас не стягували податки, але ось так можна собі там намішати. Тому в питаннях податків найкраще йти або в податкову, або до якогось фінансового консультанта реального, от, або податкового консультанта, і з ними розбиратися. Менше слухати блогерів, типу як я, або там інших. Тому, як виявилось, з китайських акцій, точніше з тих, які там зареєстровані на гонконгській біржі, не стягують податки з дивідендів, і тому мені потрібно буде заплатити повністю там дев'ятнадцять відсотків, як для Польщі на дивіденди. Всі дев'ятнадцять відсотків мені потрібно буде заплатити, бо прийшли мені цілі там двадцять п'ять доларів на двадцять п'ять акцій по одному долару на акцію виплачували. Так само якось у мене було колись раніше, я розповідав про British American Tobacco, це про британська компанія акції, і от з британських акцій так само там не стягували податки. Тому звертайте на це увагу і будьте уважні. Відійшли від теми, повертаємось до наших дивідендів. Вкладочка «Дивіденди в доларах брутто», видно, що мені прийшло п'ятдесят майже чотири долари в січню дивідендами пасивного доходу Нічого я з цим не робив для цього, купив, ну як купив акції, і от за це вони мені там виплачують частинку свого прибутку. І так само тут написано дивіденди, а може так буде не видно, ось от дивіденди бруто п'ятдесят чотири майже, і дивіденди нетто, і після того, як я там сплачу податки або доплачу там чотири відсотки податку, то мені лишиться сорок три долара, майже сорок вісім, сорок чотири долара нетто в місяці січні. Окремо я ще все вписую в сайт Track Your Dividends для відслідковування дивідендів, і воно мені може показувати, які, яке майбутнє моїх акцій, моїх дивідендів може бути, і скільки я зможу отримати в майбутньому завдяки там складному відсотку і за те, що там дивіденди будуть рости, акції будуть рости, буду за дивіденди докуповувати якісь інші акції. І от таким чином із моїх там грошей, які зараз мені там приходять двісті доларів в рік, можуть перетворитися дивіденди за десять років там в, не знаю, тисячу доларів в рік. Як це відбувається? До речі, про сам сайт тут ще розписано, які компанії мені так само мають виплачувати. Тут, до речі, в ем пі ві написано набагато більше, тому що в минулому місяці, ну точніше тиждень назад десь я докупив собі ще акції ем пі ві. Не знаю, що з ними буде, чи вони підуть взагалі в нуль і обанкротиться, чи може вони викарабкаються. Вони постійно зараз летять вниз, вниз, вниз. Завжди казав, що це така ризикова компанія, з якої невідомо, що може статися, бо вона виплачувала там високі дивіденди. Тому таке. От, і мало б мені аля прийти шістдесят три долара, але це із-за того, що я там докупив п'ятдесят акцій ем пі ві, і воно мені вже сюди його порахувало. А по факту, бачили, прийшло там п'ятдесят чотири. Вкладочка є така Future Value. От, якщо взяти вкладочку мою, ось от, дивідендний мій портфель, то от воно якраз таки показує майбутнє, що може відбуватися з моїми акціями. Зараз ми бачимо наступну інформацію, що в портфель дивідендний, дивідендна дохідність цього портфелю чотири цілих вісімдесят шість, майже п'ять відсотків дивідендної дохідності. Через те, що є багато акцій, які платять високі дивіденди, вони сильно ризиковані і можуть взагалі обезцінитись. І написано, що в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, я маю отримати п'ятсот шістдесят шість доларів дивідендами із своїх грошей, які в мене заінвестовані. Заінвестовано сюди десь там десять тисяч доларів, здається. Ось тут можна подивитися, дванадцять з половиною тисяч доларів заінвестовано в дві тисячі двадцять четвертому, тобто вони в мене вже є. І тут е, такі є розрахунки, що ось за десять років як будуть розвиватися мої <laughs> акції. На кінець Ending Value написано, що акції мої мають бути варті вже двадцять п'ять тисяч шістсот доларів. Це не факт, що так буде, це лише прогнози, тому цьому сліпо вірити не треба і ніхто не говорить, що так буде. Можливо, тут за десять років буде так само дванадцять п'ятсот, як тут написано, можливо, так само і лишиться за десять років, а може взагалі піде вниз. Але теоретично воно там аналізує попередні роки і робить от такий прогноз, що приблизно так може бути. І от ці акції мають зрости на сто двадцять відсотків за десять років. І ось у дві тисячі тридцять третьому на ці самі акції, не докуповуючи жодних там акцій, не вкладаючи там додаткових грошей, а мож-, а тільки реінвестуючи дивіденди, От, і плюс сам ріст акцій, то мають вже приходити мені не п'ятсот шістдесят шість доларів, а тисяча п'ятсот сорок доларів дивідендами. Якщо ж взяти тут вкладочку п'ятнадцять років, то ситуація буде трішки інша, що вже буде приходити не п'ятсот шістдесят шість доларів, а в дві тисячі тридцять восьмому за п'ятнадцять років має приходити з тих самих дванадцяти тисяч доларів, які я вклав, дві тисячі сімсот тридцять один долар в рік дивідендами. І вартість портфеля має вже тоді складати сорок тисяч доларів. Чи так буде, чи так не буде, подивимось, поживемо, побачимо. Тут нижче ось розписаний графік, як ріст має відбуватися. Ось таке вийшло відео, трішки затягнулося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в які дивідендні акції ви інвестували, або просто в які акції ви інвестуєте. Можливо, я для себе щось розгляну, якусь нову компанію і собі докуплю. Втискайте вподобайку, в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підписуйтесь на канал, якщо щось цього не зробили. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.